Друзі, е, шалена історія трапилася сьогодні на пробіжці. Значить, біжу під горочку, захеканий такий, горочка така, знаєте, складна горочка, біжу. І на парапеті на цементі сидить дідусь, е, в нього в руках якась кусок палки чи доски. Ну, такий, скажімо так, дідусь вже старенький. Ну, я біжу мимо нього, він мені посміхається і каже: "Щас як догоню тебе". <laughs> Я пробігаю, мене такий сміх розібрав. Я, напевно, секунд двадцять сміявся, не міг заспокоїтись. Потім я до нього повертаюся і кажу: "Скажи, будь ласка, а, а можна це я знімлю це для Тіктока, я буду пробігати, аби повторити цю фразу", кажу, мені так для Тіктока треба. Ну, дідусь погодився. Е, Я пробігав, знімав, але, ну, на, на жаль, дід, це, да, дідусь вже цю фразу наговорив. <laughs> Питалися записати пару дублів, але не вийшло. Е, ну, ви знаєте, нічого так не піднімає настрій, як якісь позитивні люди, яких ти можеш зустріти десь на вулиці чи, чи взагалі де, і це прикольно. Ну, коротше, дідусь мені підняв сьогодні, сьогодні настрій на, на, на цілий день. Так що, друзі, заряджайтесь енергією від тих емоцій, які ви можете просто зустріти від людей, які просто рядышком з вами. Всім добра. Сьогодні в Києві дуже класна погода, нарешті сонечко, нарешті тепло, нарешті кайф, нарешті е, настояще літо. Всім добра. Давай, пока. Підписуйся. Головне, підписуйся. І дивись, там відео є про дідуся. сто відсотків подивись, а головне, нажми на сердечко. Давай.